Доброго дня, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора комунального закладу Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми Черкаської обласної ради присутні такі члени комісії. Мишієв, голова комісії, Солочинський, заступник голови, Таран, секретар комісії, Баданюк, представник закладу, відсутній Вусик. Склад комісії 5 осіб, присутні 4, засідання правоможне. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Порядок денний всіх є? Всі ознайомилися? Враховуючи, що може бути скоро тривога, ми не будемо зачитувати, всі знайомі. <clears throat> Тому я пропоную, якщо немає заперечень і немає пропозицій, затвердити порядок денний. Хто за? Дякую, проти, утримались немає, рішення прийнято. Тоді переходимо до розгляду першого питання порядку денного.
Відповідно до оголошення про проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора комунального закладу Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми Черкаської обласної ради, затвердженого протокольним рішенням від 12 жовтня 2023 року та розміщеного на офіційному сайті Черкаської обласної ради, прийом документів здійснювався з 13 жовтня до 1 листопада 2023 року включно. Та за цей період надійшли документи від одного претендента Давиденко Людмили Василівни, яка зараз присутня в залі. І ще нагадаю конкурсній комісії, які були затверджені критерії відбору до претендентів на попередньому засіданні. Це те, що має бути особа претендентом, яка є громадянином України, має вищу освіту та стаж педагогічної роботи не менше 3 років, організаторські здібності.
Дякую. Пропоную розглянути документи, подані претендентом.
Так, від Людмили Василівни Давиденко надійшла заява встановленого зразка на одному аркуші. Копія паспорта на двох аркушах, завірена особою особисто, серія НС 98 20 91. Біографічна довідка резюме. Так, на двох аркушах, і ще один аркуш з кредо зазначений. Так, трудова діяльність. Ну, на даний час перебуває на посаді директора комунального закладу Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми з 2021 року, з грудня. Взагалі призначена директором закладу даного з лютого 2014 року. В 2020-му шляхом укладання контракту, в 2021 була виконуюча обов'язки, і потім з 1 грудня 2021 була призначена директором комунального закладу Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми. Тому по стажу достатньо. Диплом спеціаліста серія КК номер 03365, про те, що навчалась в Черкаському державному педагогічному інституті імені 300-річчя воз'єднання України з Росією, спеціальність російська мова, література на двох аркушах. Тобто по освіті також відповідає диплом вища освіта. Трудова копія трудової книжки на 5 аркушах. Записи в трудовій книжці відповідають зазначеним у резюме даним про перебування на посаді керівника. Конкурсна пропозиція в запечатаному конверті, згода на обробку персональних даних на одному аркуші, витяг з інформаційно-аналітичної системи, облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявність судимості, про те, що станом на 17 жовтня 2023 року Давиденко Людмила Василівна до кримінальної відповідальності не притягується, не знятої чи не погашеної судимості немає та в розшуку не перебуває. Серія ВР 201642026. Довідка про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричних оглядів, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, номер 0548, один аркуш. Заява про відсутність конфлікту інтересів, підписана особисто на трьох аркушах. Копія атестату про середню освіту, зазначено предмет українська мова вивчався на двох аркушах, завірені особою особисто. Копії свідоцтв про підвищення кваліфікації у 2022-2020 році, два аркуші. Сертифікати про підвищення кваліфікації, про навчання, участь в семінарах, онлайн-курсах, 5 аркушів. Також копія нагороди відмінник освіти, нагороджена нагрудним знаком Василь Сухомлинський, обласна премія імені Захаренка, нагороджена почесною грамотою обласної ради, диплом лауреата, взяла участь у міжнародній науковій інтернет-конференції «Наука та освіта в сучасному світі». Документи подані в повному обсязі, відповідають зазначеним в оголошенні вимогам, стаж достатній, освіта також.
Дякую. Ставлю на голосування питання про допущення претендента Давиденко Людмили Василівни до участі в конкурсному відборі. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималися немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Пропоную відкрити конверт. Так, а прошу вас.
Конкурсна пропозиція на 19 аркушах відповідає встановленим вимогам.
Слухаємо вас.
Добрий день, шановна комісія. Я Давиденко Людмила. Мені повних 53 роки. Вже більше 30 років я працюю в системі позашкільної освіти. Свою діяльність трудову я розпочала в Центрі дитячої юнацької творчості «Палац піонерів», де пропрацювала майже 22 роки на різних посадах, починаючи від культурорганізатора, методиста, завідувача відділу, заступника директора. І мені пощастило, що в 2014 році я очолила новостворений заклад на базі еколого-туристичного центру обласного центру роботи з обдарованими дітьми. І з того часу я вважаю, що заклад набув нового розвитку і він тільки розвивається в найкращих наших традиціях української позашкільної освіти. На сьогодні в закладі працює 36 працівників. Якщо розібратися, то це невеликий навчальний заклад, який охоплює більше на сьогоднішній день 800 дітей. Гурткова робота працює по всій області. Заклад несе за свою ціль, має не тільки навчання дітей, а і роботу з обласними закладами позашкільної освіти, проведення семінарів, забезпечення участі команд області в різноманітних всеукраїнських міжнародних конкурсах. Працює за трьома напрямками: художньо-естетичний, еколого-натуралістичний та дослідно-експериментальний. Важливу роль в нашому закладі посідає, звичайно, робота з Малою академією наук. І наші здобутки відомі не тільки в області, а й всій Україні, а з недавніх пір і на міжнародній арені, так як здобутки досить великі. Я швиденько вам пролистала свою презентацію, але для того, щоб розказати, з якими ідеями я йду, я хочу, щоб ви слухаючи мене, передивилися коротеньке відео. Скажіть мені, будь ласка, ви були коли-небудь в закладі, в центрі роботи з обдарованими дітьми?
Я не був, наприклад.
Ну, якщо ні, тоді я пропоную переглянути вам відео, а я вам розкажу про свої ідеї. Зараз я трошки прикручу музику. Наш заклад розташований в парковій зоні нашого міста. Це в районі зоопарку. Заклад будувався як восьмирічна школа. Коли генеральний план розбудови міста розпочався в 60-х роках по створенні Черкаської області, вирішили розбудовувати сторону Білозір'я Руської Поляни. Не південно-західну, а цю сторону думали забудовувати. І розпочали, звичайно, зі школи. Ось моє приміщення і є тією восьмирічною школою, яка повинна була бути. Але потім змінилися пріоритети, почали думки розбудовувати берег, Дніпро, йти далі в сторону Геронімовки. І вирішили в цей заклад перенести станцію юннатів, яка на той час містилася в приміщенні, де зараз якраз знаходиться центр туризму і краєзнавства обласний. Закладу виділили велику ділянку землі, 5 гектарів, де розвивалися і ділянки, і були кроликоферми і так далі. Але з часом, звичайно, життя змінюється, змінюються пріоритети, інтереси дітей, і заклад змінював свою назву. Потім він став центром еколого-натуралістичної роботи та Мала академія науки, як я вже сказала, 13 грудня 2013 року він став центром роботи з обдарованими дітьми. На сьогодні це сучасний заклад. Ви бачите, наскільки він комфортабельний для навчання і перебування дітей. На базі нашого закладу завжди проводились величезні свята обласного значення для дітей області. Це такі, як мистецький дивокрай, коли з'їжджалися до нас в кінці травня, на початку червня всі творчі колективи. Ми маємо можливість прийняти їх в актовій залі, яка вміщає до 180 дітей. У нас великі приміщення навчальні, які повністю відповідають всім нормам. У нас є відеоспостереження, як зовнішнє, так і внутрішнє. Звичайно, зроблені пристойні ремонти. Ми маємо пожежну сигналізацію в цьому приміщенні. Звичайно, це все завдяки тому, що нами дуже так опікується Черкаська обласна рада, і ми маємо величезну підтримку в нашого обласного управління освіти.
На сьогодні, на жаль, всі оці зміни, які відбуваються в нашому суспільстві за останні 2 роки, трішки змінили нашу роботу. Ця гурткова робота зараз проводиться на базах шкіл. Ми поукладали договори із школами обласного підпорядкування, із закладами вищої освіти, на базі яких навчається, наприклад, Мала академія наук, де проводиться гурткова робота. Бо, на жаль, поки що заклад не може приймати у себе дітей. Але ми надіємося, що перемога буде за нами, вона буде скоро, і ми повернемось в наші приміщення, і дітки знову будуть навчатися у нас, відпочивати, бо в нас ще табірна зміна влітку була завжди для обдарованих дітей 2 зміни, для середнього віку і для старшого віку. З якою ж ідеєю я йду? Ну, враховуючи нинішню ситуацію, найголовніше – це зберегти заклад, зберегти колектив, зберегти контингент дітей, не дати дітям відчути, що вони покинуті. Тобто ідея дитиноцентризму. Дитина повинна бути в центрі уваги, в центрі всіх навчальних і виховних процесів. Надати можливість дитині розвивати свої таланти, створити територію успіху, де кожна дитина має стати успішною. Бо всі діти народжуються із якимись обдаруваннями, талантами, і саме головне, щоб знайшлася людина, яка буде їх розвивати, ці обдарування і таланти. Звичайно, це найголовніше на сьогодні, бо 2 роки з минулого конкурсу пролетіли досить швидко. І, на жаль, всього 3 місяці було мирного життя в закладі після мого першого того конкурсу. І ідеї створення там у мене були і до інститутських хабів і так далі. На жаль, це нереально, бо заклад не може приймати дітей. Ми не можемо бути повністю в відкритій освітній системі, освітньому просторі. Але ми не втрачаємо дух, у нас працюють гуртки, у нас дуже багато перемог за ці роки, дуже багато перемог в міжнародних конкурсах. В всеукраїнській, це, я повинна сказати, за минулий рік у нас було найбільше перемог у міжнародних конкурсах, 47 перемог, якщо брати і Малу академію наук, і напрямок еколого-технічний, і художньо-естетичний напрямок. Крім цього, у нас музей хліба є, який набув звання зразковий, і ми його підтримуємо в тому статусі. Буквально ось пару тижнів тому прийшов наказ міністерства про присвоєння почесного звання зразковий художній колектив нашій студії «Флора». Що прекрасний колектив. До речі, це найперший колектив, який працює в нашому закладі із дітьми з особливими потребами. І вихованець цієї студії, який 7 років в ній навчається, скільки студія існує в нашому закладі, то дитина є стипендіантом голови Черкаської обласної ради Віталія Хмелевського за свої здобутки на міжнародних всеукраїнських конкурсах. Ми не стоїмо на місці, ми, звичайно, розвиваємося. Звичайно, дуже хочеться повернутися в мирний час, бо все-таки ми займалися ще і, трошки заробляли кошти, чим ми здавали в оренду приміщення, які не використовуються в освітньому процесі. Це десь там гараж і так далі. І тому ми могли за ці кошти в кінці року купити і ноутбуки ми купували для роботи наших педагогів і для навчання дітей, і там ксерокси і так далі. На жаль, зараз ця оренда у нас призупинена з першого дня війни, ми не можемо цим займатися. І я повинна сказати, що дуже багато є ідей, коли настане перемога і мирний час, як ще заклад може заробляти кошти. У нас дуже велика зараз база рослинна. Ми можемо в майбутньому вирощувати троянди і займатися продажем, щоб заробити на необхідне те, що у нас є. Бо, ви бачили трошки на відео фото, у нас велика територія, на сьогодні це 3,9 гектара, де дуже багато розсадників, клумби, і ми стараємось якось покращити зовнішність нашої території. І зараз вже є можливість починати вирощувати це для того, щоб трошки заробити якісь кошти. Але це в проєкті. Тому саме головне – зберегти контингент і працівників, і, звичайно, дітей. І забезпечити наших дітей отією участю у всіх цих майстер-класах, конкурсах, що вони найбільше всього полюбляють. Звичайно, ми працюємо із педагогами області. Без цього неможливо, ми проводимо семінари, вебінари, на жаль, в дистанційному форматі, але дуже активно ми працюємо в цьому напрямку, проводимо навчання різноманітні, ну і, звичайно, вчимо дітей.
Так, скажіть, будь ласка, дивлюся з вашої презентації і ваших матеріалів, що у вас там, в принципі, як попадають до вас дітки
Ми проводимо набори дітей, набори.
на да?
Дивіться, у нас є, наприклад, гурткова робота, яка розгалужена по області. Ми співпрацюємо з територіальними громадами і на базі шкіл області відкриваємо гурткову роботу. Наприклад, шкільне лісництво, у нас є такий гурток на базі Чигиринської школи. Є у нас гурток, там, ну, саме різноманітні в різних громадах. Леськівська, Руськополянська і так далі.
Я зрозумів. Це до вас дітки ранком приїжджають, чи це після обіду?
Ні, це там на базі. Це у нас договори, там на базі.
Ні, а у вас є.
А у нас, так, у нас створені всі умови для навчання дітей. Звичайно.
Тобто вони приходять до вас на гуртки.
На гуртки, так? В кабінети, на гуртки, так, звичайно.
Це після, як правило, після школи.
Після школи, да, десь з 3-ї години розпочинається гурткова робота.
І напрямки там є,
Екологічні, наукові, самі різноманітні, хореографія, все що завгодно.
зрозуміло. Є запитання членів комісії? Да, ну тоді що? Тоді проголосуємо за до відома. Перспективний план пропоную взяти до відома. Прошу голосувати. Дякую. Проти утрималися немає. 4 за. Рішення прийнято. Ви, будь ласка, погуляйте.
Добре.
Так.
Дякую.
Так, які думки будуть у членів комісії? Ну, я скажу я за вас. Працює давно Людмила Васильівна. Мені, наприклад, пропозиція перспективна сподобалась, тому я пропоную, моя пропозиція затвердити її, проголосувати за нього на заняття посади. Якщо немає членів комісії, коротко від громадськості.
Коротко, шановні колеги, фактично, як і попередній претендент, з перших днів трудової діяльності Людмила Васильівна віддала своє життя позашкіллю. З однієї сторони, це найменш престижна галузь освіти, а з іншої сторони, найбільш творча галузь освіти. Фактично, якщо говорити сухою мовою статистики, виключаючи військові роки і там частину ковідних років, заклад за короткий період часу прийняв 6 всеукраїнських заходів. Це один із лідерів на всеукраїнському рівні по всеукраїнських заходах. За останні 3 роки заклад має 72 переможці третього етапу всеукраїнських конкурсу заходів всеукраїнських робіт Малої академії. Дуже потужний показник. Окрім того, 25 перемог у міжнародних конкурсах тільки по Малій академії. Це дуже потужно. Як вже Людмила Васильівна сказала, що 47 перемог по інших напрямках теж міжнародного рівня. Тому, якщо брати просто статистику, це один із флагманів освіти позашкільної всеукраїнського рівня. Ну і зрозуміло, що що ж шукати краще, коли він сьогодні один з найкращих. Тому прошу просто підтримати назначеного керівника, який сьогодні працює в надзвичайно складних умовах. Дякую.
Дякую. Ми дослухаємося до громадськості.
До думки громадськості. Тоді пропоную перейти до голосування за претендента Давиденко Людмилу Васильівну щодо визнання її переможцем у конкурсному відборі на заняття посади директора комунального закладу Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми Черкаської обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Далі пропоную перейти до голосування щодо встановлення терміну укладання контракту з переможцем цього конкурсу. Значить, відповідно до рішення обласної ради, контракт ми можемо укладати з керівником сроком від 1 до 5 років. Пропоную визначити термін, на який буде укладатися контракт. Є якісь пропозиції?
Можливо, давайте максимально 5 років.
5 років, да? Добре. Є другі думки якісь? Немає, да? Тоді визначити термін, на який буде укладатися контракт з Давиденко Людмилою Василівною у разі затвердження її кандидатури рішенням сесії обласної ради 5 років. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Утримались, проти немає.
Під протокол також хочу подякувати вам особисто, членам конкурсної комісії, за фахову професійну роботу.
Опять Бальзам Васильович. Ви до нас ходіть на комісію. Так, прошу запросити.
Я ж громадський, ви не
Та я ж про що кажу. Вітаємо вас. Рішення комісії обрано вас директором комунального закладу нашого. Комісія пропонує укласти контракт з вами на 5 років, але ж чекаємо сесії, буде прийнято рішення на сесії 17 листопада.
Дякую за довіру. Мені дуже приємно.
І вам дякую.